Доброго дня, студія.
Перш за все, нагадайте нам, будь ласка, механізми відповідальності, які існують для тих, хто досі не встиг оновити свої дані.
Ну, в першу чергу, це все-таки штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Але вартує пам'ятати, що цей штраф не виникає автоматично, тобто от пройшло ті шістдесят днів і все, наступного дня людина бачить у Дії, що є стосовно неї виконавче провадження. Для усіх військовозобов'язаних, незалежно від того, оновили вони дані чи, чи не оновили, після цих шістдесяти днів буде їм відправлено повістки. Просто для тих, хто оновив дані, ці повістки прийдуть по актуальних їхніх даних, тобто це може бути і на електронну пошту, і по телефону, і по адресі реєстрації чи фактичного проживання, про які вони повідомили. А для тих, хто не оновив дані, то вони прийдуть, ці повістки, на ті дані, які можуть з'ясувати Т Ц К. Ну, відповідно, в людини більше шансів пропустити цю повістку, тобто навіть не знати про те, що вона прийшла, і відповідно після цього вже зловити несприятливі для себе наслідки у вигляді постанов про притягнення до адміністративної відповідальності.
Угу. А тоді давайте з вами розбиратися, що робити тим людям, які е, не встигли оновити свої дані через доволі об'єктивні причини. Чи можна пояснити, чи можна засвідчити, що ці причини справді об'єктивні? Для, для прикладу, людина могла там два місяці лежати у лікарні протягом, або там протягом цих шістдесяти днів лежати у лікарні і не мати змоги фізично прийти і оновити свої дані.
Попри те, що способів оновити дані було запропоновано три, тобто і електронно, і е, самостійно прибувши до Т Ц К, і через ЦНАПи, тобто може виглядати так, що людина, навіть будучи в лікарні, могла би оновити ці дані через Резерв Плюс, наприклад. Однак, якщо справді людина перебувала в якихось важких умовах, наприклад, в тій же ж лікарні, і була в такому стані, що не могла навіть онлайн це зробити, або ж вона перебуває в тій частині України, де ведуться активні бойові дії, або ж там були прильоти ракет в цій місцевості, і вона отримала якісь травми. Тобто я вважаю, що по аналогії із неявкою по повістці це можна буде використовувати.
Угу. А якщо тоді, от ми на початку перед розмовою з вами цитували експертку з мобілізаційних питань та військового обліку Наталію Печерицю, і за її словами, як таких об'єктивних вагомих причин невчасного оновлення даних не прописали в законі про мобілізацію. Тоді які ж причини можна вважати об'єктивними і які, через які справді можна не, не отримати оцей штраф?
Ну, я погоджуюсь з колегою, що справді чітко ці дані не передбачені, ці обставини. Однак, ну, якщо такі обставини були, то людині доведеться їх доводити і самостійно звертатися у Т Ц К. Причому, якщо от, типу аналогії щодо неявки по повістці, це все-таки вартує зробити впродовж трьох днів, коли для людина повинна була зробити той чи інший обов'язок, у даному випадку це настання шістнадцятого липня для оновлення даних. Крім того, ну, як альтернативний такий варіант, я думаю, це можна було зробити також шляхом надіслання листа поштою до Т Ц К. Окремо можу говорити про те, що вони не порушили цього обов'язку про оновлення даних люди, яких не змінювалися їхні дані з часу, коли вони востаннє були у Т Ц К. Тому що вони зможуть довести, що не було потреби в, цій, в цьому оновленні, усі дані, які були, так і залишилися. Тому, ну, я думаю, ця категорія також зможе відстояти те, що на цій підставі штраф вони не зобов'язані сплачувати.
Розкажіть, будь ласка, як зібрати...
Тому що при будь-якому...
Угу. Так, так.
За будь-яким обов'язком людини, ну, держава все-таки закладає якусь логіку, тобто це не робиться просто так для форми. Держава бажає отримати інформацію для того, щоб мати змогу надіслати повістки. І оскільки людина не ускладнила державі отримання повісток, то, я вважаю, відповідальності немає.
Угу. А, розкажіть, будь ласка, як зібрати доказову базу, якщо справді були от причини, про які ми з вами проговорили, і куди їх відносити, кому їх віддавати, кому, кому доводити, що справді ця причина була?
Якщо ми говоримо про те, що людина справді перебувала в лікарні, ну це виписка того медичного закладу. Якщо це смерть когось з родичів, близьких чи дружини, то це, звичайно, свідоцтво про смерть. Трохи важче це буде зробити, якщо йдеться про стихійне лихо, тому що в даному випадку потрібно буде звертатися в спеціалізовані органи, які би підтвердили цей факт. Але простіший спосіб буде все-таки, напевно, використовувати інформацію зі ЗМІ, тому що інформація зі ЗМІ є доказом, який не потребує доведення. Тобто це є загально відома інформація, і я вважаю, що посилання на статті з засобів масової інформації про те, що було таке стихійне лихо, також можна використовувати.
Угу. А розкажіть, будь ласка, чи були на вашому досвіді ситуації, коли доводилося оскаржувати штрафи від Т Ц К?
В моєму особистому досвіді поки що такого не було. Були випадки, коли люди йшли оновлювати дані ще до набрання чинності закону від вісімнадцятого травня. Наприклад, людина мала четверо дітей, добровільно прийшла оновити дані попередньо навіть і заявити про права на відстрочку. І людині розрахували штраф відповідно до кожного етапу, який він не повідомив про зміни в своєму житті, які він не повідомив Т Ц К. Не повідомив, що змінив адресу, не повідомив фактично, не повідомив, що одружився, що народив першу, другу, третю дитину, і за старим законодавством йому нарахували п'ять тисяч двісті гривень штрафу. Людина не стала їх оспорювати, оплатила, отримала свій новий військово-обліковий документ і врешті отримала відстрочку.
Угу. А якщо от трапляється така історія, людина не оскаржує е, штраф, оплачує, а потім, зрештою, приходить до висновку, що все-таки е, вона оплатила його несправедливо. Чи можна якось цю ситуацію назад відкотити?
Ну, теоретично так, вона може звертатися і в тому випадку, коли їй ще тільки слід оплатити, вона не погоджується з цими постановами, або в тому випадку, коли вона оплатила з якихось хибних міркувань, але це все потрібно буде доводити в суді. Залежить успіх від того, ну, яку доказову базу, базу представить позивач в даному випадку.
Пані Наталю, питання наступне моє буде просте, але доволі важливе. За законом оновити дані військовозобов'язані мають до шістнадцятого липня. Включно, чи п'ятнадцятого вже всі цей процес мають завершити?
Я вважаю, що включно до шістнадцятого числа. Однак, я думаю, що якщо виконати цей обов'язок, обов'язок навіть сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, будь-якого числа до моменту отримання повістки, це можна буде вважати виконанням обов'язку.
Угу, гаразд. А, і ще розкажіть, будь ласка, який має бути механізм для оскарження штрафу? Що потрібно для цього зробити, які мають бути причини?
Ну, причина одна, людина не погоджується з тим штрафом, з штрафом вважає, що вона не повинна його оплачувати, вона повинна отримати постанову, на підставі якої накладено такий штраф. Їй або вона прийде по пошті, або людина побачить її в дії, якщо у неї встановлений цей додаток.
В даному випадку вона повинна або самостійно підготувати позовну заяву, сплатити судовий збір, або звернутися до адвоката, що я би, звичайно, радила зробити. Так, варіант успіху буде більш ймовірний.
Почули. Пані Наталю, дуже вам дякуємо за ваші поради. Наталія Нечаєвій, Нечаєва була з нами на зв'язку. Це адвокатка. Разом з нею обговорювали е, закон про мобілізацію і той факт, що до шістнадцятого липня всі військовозобов'язані мають оновити свої облікові дані. І е, що робити, якщо ви цього не встигли зробити, як, власне, е, оскаржувати штраф, якщо у вас справді на те були вагомі причини. І далі.